Те, що в нас, це взагалі абсурд. Те, що історію починають вчити в п'ятому класі, жахаються слова політика. В Радянському Союзі вчили, зараз вчать дати, події, особистості. А наслідки, як ці всі події між собою зв'язані, що все пішло, не вчать. І це дуже погано.
Чому?
Тому що відпадає інтерес у сучасних дітей. От ви ж бачите, куди вони лізуть.
Куди?
На східну сторону слухати там всяких блогерів. Треба це все якось змінити. Потрошку будемо прихилювати молодь до нашої літератури, до історії нашої, до всього українського. Більше рекламувати оці теплі іграшки, робити паперові фігурки, козаки, УНР, УПА, робити комікси, якісь пригодницькі книжки. Ну, діти — це наше подальше майбутнє. Які діти зараз будуть, таке буде майбутнє держави. А какая разница? А какая разница? Це ж все, тому що їх так виховують батьки. Росія розпадеться, частинку забере Китай, Монголія, там всі сусіди. Частину заберемо ми, Кубань і Дон.
Ми заберемо, да?
Заберемо ми, бо це наші території. Було Донське козацтво і кубанські козаки, це ж наше. Бачу Україну успішною по всім сферам: економіка, навчання, молодь.